Музика – це її зброя. Дніпрянка Марія – вокалістка одного з місцевих гуртів. Попри те, що їхня команда досить молода, в них вже є свої фанати, навіть за кордоном.
Гурт називається In Space With You. Нам півтора роки. Стиль у нас easycore, metalcore. У нас склад, так би мовити, постійно змінювався. Більш сталий це наш гітарист, зараз він барабанщик Олексій. А у нас є дівчинка-басистка Яна. І от нещодавно, два місяці тому, до нас приєднався хлопчик з Харкова. Він переїхав до Дніпра. Звичайно, що російські війська бомбили Харків, він приїхав до Дніпра, працює, і от він нам написав, каже, можна я спробую? От у вас є <laughs> такий гурт, ну, в Дніпрі не дуже багато такого, ну, не те, що цікавого, ну, гуртів таких. І він запитав, можна спробувати, ну, і, в принципі, я вокал. І все.
Ну, Олексій же твій хлопець.
<laughs> Так.
З початком повномасштабного вторгнення у них була пауза в творчості, але потім Маша знову почала писати.
Ми захотіли просто перенести свій біль в тексти. От зараз е- хочеться, і ми це робимо, але у нас тексти ж англійською. З одного боку, от ми за... я написала пісню саме м- про українців, що ми готові віддати все за те, щоб жити на своїй землі. Ну, що бачили, чи бачили ви а, людей, які можуть віддати своє життя просто за свою землю? І це українці. І мені захотілося саме англійською сказати людям, то, то, тому що м, нас підтримує європейська спільнота, американська, так би мовити, австралійська, всі там знають англійську мову, але хоча б так донести. І навесні ми випустимо вже українською, так я ніколи не писала українською, не, не дивлячись на те, що це моя рідна мова, але це ще важкіший, так би мовити, буде, по-перше, текст і музика. І там буде, мені здається, більше. Не те, що це прокльони, це просто будемо висловлюватися те, що вони не мали права взагалі йти на нашу землю.
Етнічно у Маші є російське коріння. Її прадід приїхав саме з Росії до нашого міста в п'ятдесятих роках і був місцевим депутатом.
Все одно його діти вивчали українську мову. Тобто це не жарт. Ем, Моїй бабусі було сім-вісім років, найстаршим донькам чотирнадцять-п'ятнадцять, і він сказав, ви вчите українську мову, тобто ви приїхали в країну, не дивлячись на те, що це був Радянський Союз, ви приїхали в Україну, ви вчите українську.
Позиція Маші і її родини зрозуміла, і вона ніколи не сумнівалась в тому, хто вона і яка мова її рідна. Сьогодні на фронті захищає Україну її батько та вітчим.
Мама у мене, на жаль, не вчила українську, вона російськомовна. Зараз вона вже суржиком говорить. І вона так сказала, говорить, я буду руками рыть окопы, но из Днепра мы не уедем никуда.
А от родичі з Росії та Білорусі, звичайно, сліпі і зазомбовані. Ніякого розуміння від них Маша не дочекалась. Навіть коли бомбили Нікополь, де вони часто гостювали, де живуть їхні рідні. Маша звернулась до них російською, аби нарешті вони її почули.
Дорогие мои родственники, которые живут на данный момент в России, может быть, даже в Москве, вы гной, который вообще не должен существовать. Из-за вас сейчас умирают мои родственники, умирают мои друзья и мои коллеги. Очень я прошу вас на данный момент понять, что вас используют. И просто выйти на улицы и хоть что-то сказать. А вам, российские военные, я хочу пожелать просто сгнить в украинской земле, потому что даже на российскую вы не заслужили.
Після перемоги вона просто мріє жити, подорожувати, вивчати нові мови і, звичайно, писати пісні і знімати відео.
Тобто в нас от забирають молодість. І після того, як ми переможемо, не дивлячись на те, що мені вже не буде там, там двадцять три двадцять чотири роки, я хочу просто помандрувати і позаписувати музику. У нас є декілька, ну я не знаю, п'ять людей, але вони з Південної Америки, вони англомовні. І один, <clears throat> один чоловік почав вчити українську. Я можу навіть скинути відео, я в нього запитаю, чи можна. Він нас з Різдвом привітав. Він по застосунку вчив українську, і він от після цієї пісні реально він почав вчити українську мову.
Привіт. Мене звуть Роберто. Дуже приємно. У мене є сім'я. У мене не є брати. У мене є сестри. Моя сім'я – це мій тато, моя молодша сестра Паола, моя старша сестра Карла, мій тато дружина і мій собака Джуніор. Це мій будинок.
Я люблю моя сім'я. І я люблю те. Merry Christmas, my friend. До побачення.